Вітаю вас на каналі Технології в'язання. Сьогодні ми будемо в'язати ось такий колосок. Я пров'язала підготовчий рядок лицьовими петлями. Починати в'язати узор буду з виворітної сторони. Краєва, одна лицьова, ось ці дві пров'язую виворітними, спочатку другу, потім першу, знімаю зі спиці, виворітна, дві лицьових. Спочатку пров'язуємо другу виворітною, потім пров'язуємо ось цю першу виворотною і знімаємо зі спиці. Наступна петля виворітна, дві лицьових. Спочатку пров'язуємо другу виворітною, потім пров'язуємо ось цю першу виворотною і знімаємо зі спиці. Виворітна, одна лицьова, краєва. Ну, поки що нічого не зрозуміло. Повертаємо на лицеву сторону. Краєва петля, виворітна. Спочатку пров'язую другу петлю лицьовою, потім першу петлю лицьовою і тільки тепер знімаю зі спиці. Наступна петля лицьова, дві виворітних. Знову спочатку пров'язую лицьовою петлею другу, потім першу, знімаю зі спиці, ще одна лицьова, дві виворітних. Знову спочатку пров'язую лицьовою петлею другу, потім першу, знімаю зі спиці, ще одна лицьова, виворітна, краєва петля. Ось це у нас один фрагмент узору.
А це у нас багато фрагментів узору. Як бачите, все дуже просто і має гарний вигляд. На все добре. Наснаги вам у роботі. Шануйтеся!